Так, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Чуть-чуть познімаю вам щось, покажу новеньке. Значить, снігу, як ви бачите, у нас немає. Таке прохолодне, ніби плюс 3, плюс 5. Хоча на ніч вже передає і приморозки. От, хотілося б побачити вже той сніг нарешті. От. Сьогодні у нас 5 грудня. Тому, я думаю, скоро буде сніжок. В деяких областях, я бачу, вже є приморозки. До речі, бачите, скільки за півтора місяця гною, блін, назбирав. Ви просто гляньте. Це просто немерено. Масштаби. Уф, то з маточників. Тому гноєць збираємо по чуть-чуть. Хочу показати вам, бачиш, придбав таку новеньку щіточку чистити кліточки. От. Чому? Тому що вже за пару років, бачите, полишалися щіточки отакого плану. От. А вони всі, дивіться, які. Ну, ця ще куди не йшла одна з другою. Ну, вже такі страшненькі. Обично краєчком десь там чистить, десь дістати хоч. І 35 гривнів і нова. Вот. Будемо чистити. Тому пробіжимося чуть-чуть по кроликах. Так, як ви бачите, будемо скоро таких пенгликів забирати. Їм вже теж 30 днів плюс-мінус. Так, тут мамуля кормить, нехай кормить. Ми їй там не особо заважаємо. Так, і будемо отаких забирати вже. Вже їм 36-й день. Сьогодні-завтра, я думаю, ми їх вже заберемо від мами, оцих хитрожопих. Бо вони вже теж, бачите, тут заполонили всю кліточку. Так само і ці. От, ну ці чуть-чуть менші. Цим тільки було 32-33 дні. Тому заберемо. Ці у нас маленькі всі, маленькі, поміняли підстилочки. Їм, щоб сухіше було. І, мабуть, оцих ми будемо забирати, да. 29-го вони народжені. Це, рахуйте, 36-й день, 37-й. О, тут замінили теж підстилочку, вже такі, бачите, жевжики, оченята відкривають. Ну, тут ще маленькі. Їм тільки було 1 числа 30 днів. Тому теж такі 33. До речі, тут у мами їх 12. Їх було 13, я не викидав. От. Думаю, ну нехай мама кормить. Хто виживе, той виживе. Ну вони такі не так. Ти хоч не будеш мене кусати, не будь агресивною. Давай покажемо, що там дійсно їх 12. Так, тут 3. Та куди ви? <laughs> Подивіться, там просто. <laughs> Покажіться. Жевжики. Ходіть на сюди трохи. Та вас тут стільки є, що там просто невиносимо. Подивіться, раз. <laughs> <laughs> Тут просто їх немерено. Ну, коротше, 12 штук кормить. Вони чуть-чуть меншенькі, ну нічого, підростуть. Тому ждем, ждем прирости. Так, тут нема, тут нема, тут парували. Значить. А тут у нас малесенькі наші, ще не провакциновані даже. Бачите, ті, що ми забирали. А як ви далі бачите, пусто-пусто, маленькі ще. Пусто, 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 маленькі всі. Тут маленькі. Тобто, кролика, ну дуже маленько. Чому? Це лише оцю дівчину будемо парувати. Чому? Тому що було замовлення. Як ви бачите, шкірочка висить, знову підсихає. На днях били, штучок 20 вдарили. От. І ще тут трішки, бачите, де висить шкіра. От, підсихає. Тому сьогодні ще планую доробити чуть-чуть корму, бо світла не було на днях. Зробив 50, вони стоїть в трьох мішечках, замішане, готове. Треба зараз запуститися і загранулірувати їх. От, хоча корму ще в нас досталь. Тому, ще, до речі, здавав шкіру, як ви бачите, нема. От, назбирана була шкіра отака вся. Всю здали. От, тому якось так крилик помалесенько наросте. Трошки ажіотаж є. От, і добре з однієї сторони, і погано з другої, тому що, ви бачите, пустота, на дворі там теж пустота, є за будинком ще пару кліток, пустота. Тобто половина кліток майже пусті. Я парую, але ну, кролички не вспівають так швидко піднімати мальок, як ви бачите, як би того хотілося. Тому надія на оцих жевжиків і на дворі, там є в мене ще. От, що підростуть, оце їм ще на 2 місяці було, там і тиждень, 2,5 скоро буде. Тому чекаємо, що підростуть. Що ви, веселуни? А, бігають веселуни. Що ми бачимо? Ми бачимо наших мелких жуліків, які ростуть. П'ють водичку і ростуть. Так, на днях був виселив трішки крилика. Ну, такі маленькі, по 2 місяці. 6-10 народження, якщо ви бачите, це рахуйте їм. 6-12 буде 2 місяці. Ну і два штучки тут такі чуть-чуть більших лишились на забій ніби. Там пусто, звісно, і тут пусто, у нас нікого нема, бачите, пустота там.
Тому крилика дуже маленька. Ну, нічого. Будуть рости. У нас є ще в приміщенні. В приміщенні, звичайно, в нас маленькі всі. Там їх трішки більше. Був, поміняв чуть-чуть у двигуні початок, кінець обмоток. І ви знаєте, трішки чуть-чуть потужніше став. От, тому що подивився відео в Ютубі, як люди рекомендують знайти початок і кінець. От, трішки подивився, і ви знаєте, додав ще робочих конденсаторів. Було у мене раніше 100 мікрофарад, і трошки при 16 амперах двигун в нагрузочці зупинявся. От, і ви знаєте, я додав більше, вже десь 190 мікрофарад робочий, вроді двигун 5,5. От, і ви знаєте, став нагрузку до 18-19 ампер тримати. Тобто це як заявлено на двигунах з їхнім номіналом. От, тому була дуже довгий час така проблема, от, ніхто нічого мені не міг підказати, в кого тільки не питав, тому, як звичайно, завжди виходить, поки ти сам не ступиш на ті граблі, то ти і не поймеш. О, так само і то. Тобто, поки ти сам не розберешся, не закачаєш рукави і не поколупаєшся в чомусь, то ти тоді поймеш, що до чого, як повинно бути. Тому чуть-чуть покажу вам, як грануліруємо знову. Починає йти. Вроді би почало сипати, прогріли. Ще можна буде чуть-чуть піджати ролики. Вже, як ви бачите, нагрузочка свыше 16. От, і якби гранулятор працює, хоча вольтаж падає. Раніше при 15-16 падало, зупинявся взагалі. Так, ще прогрівається, ще він ледь-ледь теплий. Ще на якісь там кілограма 4-3. Тому по чуть-чуть піджимати можна буде. Щоб була продуктивність. О.
Ну, сипле бодренько. Своїх до 50 кілограмів він дає. Так, можна ввімкнути охолоджувач. Так, охолоджувач наш пустенький. Ввімкнемо, хай включається. О. О. Все. Можна брати оцей корм і висипати будемо. Опа. Вот і все. Працюємо. Працюємо, поки є світилко. Бачите? 17 ампер. Працює. Все чітко. Даже до 19. Тому лайк. Тому, кому сподобалось, прожимаємо лайк, не забуваємо для підтримки каналу. А я працюю далі. Таке от відео простеньке. Получилось у нас. Крилика немає. Весь маленький, підростає. І я вже сам не вспіваю його вирощувати. Вроді би і всі самки спаровані. Знаєш, ти мене гризеш. От, вроді би всі самки спаровані, знаєте, там одна-дві буває прохолостить, звичайно, не без того, але Ну, не вспіває рости, як би хотілося. От. Цього року, слава Богу, попит трішки є на кролика. Продаємо як м'яском, так і тушонку. От. Хотілося б чуть більш мати, але, ну, як завжди, або майка коротка, або штани довгі. Знаєте, є така поговорка. Тому трішки не можна предугадати. Кожен місяць, кожен рік зовсім по-різному. Один рік крілик може в той самий місяць, ну, практично не йти. Минулого року літом кріль ішов на ура. Тобто тушонки, ну, дуже багато брали. От, відправляв по всій Україні, звичайно. Зараз навпаки, може в цей місяць, ну, не йти воно. Не знаю, з чим це пов'язано. Це, я думаю, пов'язано з тим, як по областях крілик є в наявності. Тобто, можливо, хтось закрився, можливо, в когось якийсь падіж був. От, і тому, якби, в тих областях люди хочуть кролика і замовляють там чи тушонку. Тому працюємо, що сказати. Працюємо, корма поки не замовляли, цін не знаю. От. І ждем, щоб кролик ріс. Кому сподобалось таке відео, прожимаємо лайк. Всім пока.